Ти думав, що синичка – це просто мила пташка? Ага, щас. Лови топ п'ять смішних фактів про цю жовтеньку бешкетницю. Факт номер один. Синичка любить сало. Так, вона буквально хижак на мінімалках. Якщо в тебе на балконі висять шматки сала, будь певен, це не для тебе. Факт номер два. Вона вчиться краще, ніж деякі студенти. Одна побачила, як інша відкрила пляшку з молоком, і вже вся зграя знає лайфхак. Факт номер три. Їсть стільки, ніби готується на зиму навіть у липні. За день синичка може з'їсти більше, ніж важить сама. Мрія кожного любителя шведського столу. Факт номер чотири. Кричить, як сусідка, коли ти включаєш дрель у неділю. Спів у синички – це мікс з будильника, сирени й інтернет-мема. І це комплімент. Факт номер п'ять. Може заселитися в будь-що. Шпаківня, дірка в стіні, стара каструля, головне, щоб затишно. Справжній експерт з нерухомості. Обережно. Маленька, голосиста, голодна і хитра. Підпишись, якщо теж любиш сало або синичок.